Друзі, вітаємо на нашому каналі. Збройні сили України продовжують знищувати ворога та звільняти наші землі від російських окупантів. Стало відомо, що наші герої вчора знищили велику колону танків та іншої техніки, яка виїхала з Маріуполя і відправилася у Запорізьку область з ціллю посилення ворожого угруповання. Але З С У влаштували сюрприз. Бавовна завітала до орків несподівано. Далі у нашому сюжеті. Друзі, напишіть слова подяки у коментарі для наших Збройних сил. Їм буде дуже приємно це читати. Стало відомо, що одна з колон з десятками одиниць російської військової техніки та живої сили окупантів несподівано для росіян не доїхала до місця призначення та пішла вслід за російським кораблем. Повідомляється, що завдяки злагодженій роботі партизан, які орудують на тимчасово окупованій території, українській розвідці та за знімків супутників вдалося локалізувати та визначити точне знаходження колони військової техніки росіян та нанести потужних ударів за допомогою реактивних систем «Хаймерс». За попередньою інформацією, колону було знищено між населеними пунктами Розівка та Новокраснівка в момент тимчасової зупинки. Наразі відомо про повне знищення чотирьох реактивних систем «Град» та більше десяти танків Т сімдесят два, шістнадцять бронетранспортерів та десяток інших машин з боєприпасами та особовим складом окупантів, численністю близько ста осіб. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!